Доброго дня, ми з України. Ну що ж, ми повернули, я повертаюсь. Дуже багато питань в коментарях саме за Харків. Там, де зараз більш всього спекотно, саме з таких міст великих. Відео у мене було вже, але, видно, таки треба було його доробити, бо це було перше відео, яке я взагалі робила розстановки саме по містам. Це був такий перший пробний варіант, але десь я ще боялася навіть говорити про ті речі, які я бачила, а також все залежало від того, що буде робити ваша влада. Чи вона втіче від тих неприємностей, чи вона почне говорити. Але загроза вашому голові Харкова ще є, і вона аж до кінця травня місяця. один нуль. В одному з коментарів я написала, дала відповідь, що таке один нуль. Це коли я говорю, що це обнулюється. Тобто місто обнулюється. На мене були великі там нападки, але, розумієте, нуль це ж не просто так. Але це ще і під Сатурном, тобто це мало відбуватись. Карма прийшла в то місто. Тим паче, що коли було перше відео, зразу мені хтось написав «Харків ждет Росію», «Харків ждет Росію». Тобто у вас дуже багато зрадників. І, видно, прийшла така кара небесна, коли ці зрадники мають таке зрозуміти ху есть ху і ху есть доктор. Вибачте, ну воно так відбувається. Е, обнулення? Да. Тобто, оті вибухи, вони нікуди не пішли. Е, розумієте, в умовах війни обнулення – це дуже страшно. Це вважайте, що прийшов Плутон, і він вносить трансформацію города. От таким чином, військовим шляхом. І ви бачите, до якого числа ще буде це все відбуватись? Аж до кінця травня. Тобто Харків під ударом до кінця травня. Але ваше керівництво міста вас не покинуло. Воно стало і заявило про те, що у вас є велика небезпека. Зараз ми будемо далі розглядати, але зараз я вам вже буду це все казати так, як воно є, бо ми побачили таке, що город не злили і його не зільють. Тоді це були такі важелі, але я ще зробила розстановку Харківської області. Для чого? Для того, щоб ми з вами взагалі розуміли, що відбувається. Бо Харків є, да, і є Харківська область. Так, вона більш всього зараз перетерпає, і ми це будемо бачити, бо, бачите, до першого травня в них взагалі було як нервове потрясіння для Харківської області, для дітей, для територій Харківської області це, як вважається, нервове потрясіння.
Це коли конфлікти. Конфлікт, конфлікт, конфлікт. Так реагує матриця. Військовий конфлікт і, звісно, потрясіння. Але потім, вже для Харківської області, з практично з початку травня аж до кінця червня, в Харківській області буде відбуватись такі події, коли дім статуса, дім статуса, зміни будуть відбуватися саме для Харківської області. А в цей же період для Харкова ми бачимо, що дуже багато буде заходити людей, які прийде допомога для вирішення цих всіх питань. Тобто ми розуміємо, що допомога до Харкова дойде, і вона буде. І до кінця червня весь цей конфлікт буде розрулюватись. І не сторона, сторони орків, а сторони України. Тут виходу вже іншого немає. Україна тут зможе, згідно тої допомоги, зробити все можливе, щоб Харків не попав під те окруження, як вони собі планували. Бо буде допомога. Але ж, знову, але ж хтось дуже сильно боїться всіх моїх цих але. Що тут може ще відбуватися? Так, перемога буде, від, відкинуть, якось воно це все почне стабілізуватися. Для Харкова це теж буде аж до вересня місяця така, з одної сторони, стабілізація, но коли я почала дивитись Харківську область, під Марсом я побачила, що з кінця червня по середину серпня у нас заходить такі положення, як говорять про аварійну ситуацію для Харківської області. Саме аварійну ситуацію для Харківської області. І якщо ми дивимося навіть по Харкову, то я можу сказати таким чином, що для цієї території буде ті, такі ваги, стояти все на вагах. Але якщо ще пов'язувати в загальному всі матриці, ми з вами пам'ятаємо, що саме в цей період про техногенну катастрофу заявить ще і Запорізька область. І ми пам'ятаємо від чого? Що там в травні місяці вже почне бути такі події відбуватись, що на Запорізькій атомній почне витікати атом. І потім туди загонять вже спеціалістів, які це будуть ремонтувати, заганяти, називається, все по своїх місцях ставити.
У мене є таке припущення, це моє припущення, згідно тих матриць, яких я виставляю і бачу, що є велика вирогідність того, що те облачко радіоактивне є, яке випуститься з Запорізької атомної, воно піде через Харківську область в сторону Рососії. І тому для Харківської області буде небезпека. І навіть по Харкову воно показує, що це все буде як стояти на важелях. Тому давайте будемо дути в сторону Рососії, щоб те облачко улетіло на Рососію. Щоб для нашої України воно не принесло ніяких великих бід. І що ми потім побачимо з вами? Коли ця вся історія вже начебто як буде устаканюватись, заходить в Харківську область знову підвищий стан, це середини серпня, аж по листопад місяць. Коли я так вважаю, що буде якась непередбачувана ситуація саме для людей. Люди можуть сидіти і чекати чогось і не знати, що з цим всім теж робити. А по Харкову ми бачимо, да, що у нас? Що може бути знову небезпека від іноземців і з втратою ресурсів. Тобто, якщо навіть зараз ми бачимо, і ми, від, і ми відіб'ємо Харків, Харківську область, то потім у нас може бути ще другий раунд цієї небезпеки саме для Харківської області і для Харкова. Тобто прильоти, небезпека для житлових будинків, небезпека для майна Харкова може повторитись. І розв'язання цих всіх конфліктів, саме військових конфліктів від типа братських народів, угу, воно почне розв'язуватись, ця вся історія знову-таки, з кінця листопада аж по січень місяць. То, що ми будемо бачити і для Харкова, що та конфліктна ситуація з сусідами, так сказати, вона вже почне вирішуватись. Я так розумію, що зараз, виходить, травень-червень, ми відіб'ємо ці всі небезпеки, і другий раз прийдеться відбивати цю всю навалу і небезпеку вже в грудні і в січні місяці.
Кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого. Це вже кінцева зупинка. Чому я так вважаю? Бо я бачу, що вже з січня місяця аж по е, март місяць, а тут же по квітень місяць, саме в Харкові, будуть дуже великі зміни в фінансовому стані, в майновому. Тут навіть вже будуть, будуть офіційні документи у Харкова про вирішення накопичених проблем. Тобто, я бачила прогностику, вже робила по Харкову і на двадцять п'ятий рік, то я можу сказати таким чином, що небезпека Харкову, ну, буде ще до двадцять, кінця двадцять четвертого року. Так. Але вже заходячи в двадцять п'ятий рік, Харків буде вже робити і аудит, і робити торги, і будуть приїжджати іноземні делегації, заключати контракти і заходити великі кошти на відновлення цього міста. Ну це двадцять п'ятий рік. Тому не дьоргайте, будь ласка, мене. Харкову буде непереливки ще до кінця двадцять четвертого року. Але в Харків стоїть, окупації не буде, допомога буде. Але так вичищається кармою це місто. Дуже багато зрадників ще там є. І поки, я так розумію, там це все не вичиститься, шлях для порятунку буде поки закритий до кінця двадцять четвертого року. Ну, от як-то так. Що б я вам ще хотіла сказати? Часів Яр. Багато хто питає Часів Яр. А, я можу за час війни сказати тільки одне. Коли має відбутись велика битва, я можу сказати, це велика колективна робота. Тільки так я маю право про це говорити. Бо мене починають хейтити і багато дивитись росіян. Тому багато таких саме розкладок, от таких, я не роблю по багатьом містам. Бо я можу здати наступ чи хитрий план наших Збройних сил України. Де саме буде отой <clears throat> авантюрний сценарій, який має програтися саме у нас в Україні, з нашої сторони.
Це то, що касається саме Часового Яру. Вважайте, що весь травень у нас буде там битва. Чуть-чуть далі я вже покажу і далі прогностику по Часовому Яру. А також ще під'єднаю вам прогностику по Авдіївці, бо вона ще теж існує, і ми з вами будемо аналізувати. Також в мене є теж ще й в планах дуже багато цікавих відео. Я тут робила деякі дослідження, але я чекаю те ж саме тих же подій, які мають відбутись. Тільки потім я вже вам буду їх показувати і робити. Одещина <clears throat> шість нуль. Розумієте, Одещина практично з сьогоднішнього дня переходить в ту позицію, коли сама головна подія, що Одещина має взвити, вже починає вибудовуватись. Тобто навіть ті удари, які зараз робились балістикою, вони ще тільки були як прелюдією до того, що має саме відбутись. Одещині буде ще дуже і дуже боляче. Поки я була все-таки, ну, празникові такі були дні, я все одно читала, все одно передивлялась свої записи, деякі книги, яких ще ніяк не доходили руки, але я туди залізла. Тут саме положення шість нуль, уточнювання, да, це лікарні, це все, але ще, як можна сказати, це місце роботи, де дуже багато людей. Тобто це ті ж самі базари, це може відпрацьовуватись. Це ті ж самі скупчення великі людей. Да? Ну, наприклад, там десь є як торгові ятки, там багато людей працює, і багато людей ходить, проходить повз цих ятки, то туди теж може долітати. І саме головне, в мене є дві точки, які є в небезпеці, саме для Одеси. По-перше, Одеса славиться сьомим кілометром. Там продають речі, там продають кухонну утварь, да, все для дому, для сім'ї. Оце саме відноситься до шість нуль. В Одесі є самий головний її теж така м- центральна увага – це привоз, де теж є багато людей на своїх місцях. Тому, коли в Одесі лунають сигнали повітряної тривоги, всі люди, які знаходяться саме в місцях такого великого скупчення торгівлі, як Привоз, як сьомий кілометр, будь ласка, знаходьте собі укриття. Практично до кінця травня це буде дуже велика небезпека. Чому? Я дивлюся, як відпрацюється цей Плутон, нульовка. Наприклад, в мене в місті, коли переткнуло середню лінію по графіку, да, в мене була перша точка прикосновення, коли е, я казала, що в мене прильот, да, там в мене було два нуль. Тобто енергетика мала лягти, е, ресурс мав лягти. Але було таке, змогли відновити. Але в мене зараз місто виходило якраз же з цього положення два нуль. Оставалося всього лише два дні, щоб вийти з цього всього історії. І в мене знову прильот. І той об'єкт ліг. Його обнулили. Чи буде змога восстановлення? Ну, не знаю. Ну, отак працює нуль. Ви можете на мене <clears throat> обіжатись. Я просто вирішила, що я буду зараз вже говорити так, як воно є. Нуль – це нуль. Це обнулення. А берегти себе чи не берегти – це вже ваша справа. Я просто попереджую. Через що? Одесі треба бути сильно обережним. Харків'янам практично теж вас ще будуть обнулювати. Травень весь попереду. Але я ще вам хотіла графічно показати, що багато хто в мене не починав казати, от ви ж сказали, там і там графік показали, і термін. Дивіться, як працюють самі по собі терміни. Наприклад, у нас графічна система, як говорить, була вісімка, да, а слідуща циферка п'ять. І от воно виставляється, робиться отакий хрестик, і є перетин оцих ліній. І воно йде на шкалу там, де виставлені дати. І можна сказати, що коли це подія може більш-менш відбутись. Похибка один-два дні. Але ви ж розумієте, що поки воно дійде до тої події, ще має силу вісімка. І тільки по, тобто цей період подія тільки починає налаштовуватись. Ситуація тільки починає розігруватись. І коли воно так, да, це класно. Але це конкретно ви можете сказати навіть день. Є коли, наприклад, вісім нуль. От ми в нуль, да, йдемо, а була перед цим бал вісім.
В цьому випадку ми робимо тільки середню лінію. І ми дивимося, коли йде перший доштовх до середньої лінії, виставляємо дату. І потім вже в нуль, коли падає, ви бачите, да, оце всі є дні практично небезпечні. Але сила нуля може ще сохранятися і зберігатися. Чому? Наприклад, вона потім піднімається на бал п'ять, вона починає підніматися, але поки вона перетне знову цю середню лінію, це теж є числа, дати. Коли воно вже переткнуло, іде вже зовсім інші події, починають вбудовуватись вже для того, щоб вони мали місце. Але нуль, влияння, ну, вплив саме Плутона, він ще буде. Якщо прийшов Плутон, тобто нуль в життя людини, країни, кого хочете, він завжди говорить про небезпеку. А особливо, якщо це приходить під Марсом, чи коли це особливо приходить в сьомий період Нептуна, чи в Сатурні. Тобто так прописано долею. І коли ви мені починаєте щось там розказувати, а то не так, чекайте і очікуйте. Волинь, я бачила вашу матрицю наперед. Виставляти я її не можу. Ну не можу я її виставляти, бо ви стоїте на порозі тих подій, які мають бути. Я вас просто попереджувала. Але зараз цей момент, то, що я вже можу сказати, що у вас будувалися укріплення. Бо, ви, бо знають кое-хто, що може відбутись. Вже укріплення стоять, я вже можу про це говорити. Але готуйтесь до того, що скоро у вас будуть неприємності. Коли вони почнуться, я вам потім покажу. Зараз поки що я вам цього показувати не буду. Це моє право, мій канал і моє право. Ми знаходимось в війні. Вибачте, будь ласка. Я десь можу навіть щось і не казати чи пропустити. Бо якщо я буду вважати, що це може нашкодити нашим людям чи Збройним силам України, я цього говорити не буду. Мені не треба там медалі всю грудь завішати, в мене вони вже є. Тому можу тільки попереджувати, коли може бути небезпека. Харкову небезпека буде практично ще весь цей рік. Я вам показала, зараз відіб'ють, потім ще буде одна попитка, коли вони можуть, вже, вважайте, з серпня місяця, вересень місяць. Це тоді, коли ми з вами будемо вже думати, як підписувати ті всі мирні угоди, і нас будуть вони продавлювати знову Харковом.
І ще, як, і ще там є місце, де нас будуть давити. Потім ви побачите. Але все одно ми підпишемо домовленості на наших умовах. Подобається вам це чи не подобається. І Харків відбудується, все в нього буде гарно, але вже в двадцять п'ятому році. А зараз всім нам наснаги і світлого шляху до перемоги. Донатимо, підтримуємо, а ухилянтам честі слави не буде ніколи. Е, розумієте, ви сперечаєтесь з Господом Богом. Ну, це ж ваші справи. І я вже казала не один раз. Ті всі, хто зараз дуже сильно страшиться, він до вас прийде страх в наступному житті таким чином, коли вам вже ніхто допомогти не зможе. Бо карму народу ви не відпрацювали. І не буде вам місця ніде. Не буде вам місця ніде. Ні в одній більше країні вам місця не буде. Вас завжди будуть гнати. Ну і на батьківщині своїй ви жити теж не зможете. Ви будете ганімі з клеймом вашій аурі, вашій кармі. І нащадки ваші теж. Не думайте, що ви зможете відсидітись за рахунок тих хлопців, які зараз на полі бою. Чи за рахунок тих родин, які зараз плачуть і моляться за своїх синів. Воно ж все повертається. Закон, закон бумерангу ніхто ще не відміняв. І коли відбудеться ще одна така цікава подія, я вам зроблю потім розстановочку, і ми з вами будемо аналізувати про причинно-наслідкові дії. І як дуже саме цікаво все відбувається в світі. Хтось мене там просив зробити м- про євро дослідження, я його робила. Цікаво. Саме цікаве, що воно созвучне саме з розстановкою Євросоюзу. Я буду намагатись вам це все показати. Але там же ми з вами і поговоримо про мировой порядок, як так всі кричать, да? Про Рокфеллера, там хто там ще типа керує світом. Так от, я вам скажу тільки одне. Керує світом вищий разум і знання. От той, хто знає знання, і навіть цю матрицю, оце вчення, яке я вам зараз намагаюся давати, от ті і керують світом. Бо вони знають, де що має відбутись, і знають, куди вкласти, да, а куди не вкладати. І коли вони придумують навіть так, як вони євро придумали, там глибока філософська дума. І вони його, зра... ну, от вони його правильно придумали.
От просто правильно. Все чітко і все ясно. От саме такі люди і керують світом. Да, бо вони знають цю матрицю. І я вам буду кожен раз там намагатися якось це все пояснювати, бо дуже-дуже цікаво. Ну, хто зможе мене зрозуміти, той мене зрозуміє. Тому до перемог. Все у нас буде Україна, але буде дуже тяжко. Не готуйтесь, що все буде дуже, ну так, в цвіточках. Ні. Квіточки будуть попереду. Для чого? Щоб були потім ягідки і було чим кормити наших дітей. А поки що закачуємо рукава і працюємо задля перемоги. Надіюсь, моє відео вам було і це корисне стосовно харків'ян. Тому Харків, тримайся. Окупації не буде, але буде дуже тяжко. І вам треба просто вистояти. І не розслаблятись, бо другий раз вони до вас все-таки в кінці року ще захотять зайти. Тому до нових зустрічей!